На березі найбільшого озера Ялпуг в Україні у нас сьогодні проводиться спартакіада між здобувачами освіти Дунайської сфери. Сьогодні прекрасний момент, прекрасна погода для того, щоб показати спортивний дух наших майбутніх моряків, показати патріотизм. І дійсно, на сьогоднішніх змаганнях кожен із здобувачів освіти показали, що вони патріоти своєї держави. Незважаючи на складні умови зараз в нашій державі, під час військової агресії наші хлопці і дівчата показують свій спортивний дух, змагаються між собою. Вони не тільки навчаються в спеціальних галузях, а ще й спортивно змагаються між собою. Показують, наскільки вони товаришливі, наскільки вони дружні, наскільки вони вміють працювати в команді. Дякуємо спортивним організаторам, дякуємо колективу ді ну ома за те, що організовують і допомагають дітям не відчувати цієї війни в своїй душі.
Сьогодні дуже видатна подія для всього Придунайського регіону. Вперше в місті Ізмаїл проходить перша Дунайська морська спартакіада 2025. В спартакіаді приймають участь 4 заклади освіти. Це Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія, це Дунайський фаховий коледж Національного університету Одеська морська академія, це фаховий коледж Марінеска Національного університету Одеська морська академія і наша профтехосвіта 9 училище. Ми фактично, проводячи цей захід, фактично вже в переможці. Всі, хто приймають участь в цьому заході. Тому що, безумовно, необхідно проводити виховну роботу з нашими здобувачами. І вони бачать, вони становляться ближче один до одного, знайомляться, наводять зв'язки для того, щоб коли почнуть працювати в організаціях морегосподарського комплексу, вони відчували один одного. Сподіваюся, що цей захід стане традицією для Національного університету Одеська морська академія. І кожного року ми в травні будемо збиратись тут, на березі Велике озеро Ялпуг, найвеличнішого озера України.
В Ізмаїльському районі відбулася по-справжньому історична подія. Вперше чотири освітні заклади об'єднали свої зусилля для проведення Дунайської морської спартакіади. Відкрите водоймище, природна екосистема, багаття, місце з масовим перебуванням людей – усе це створює небезпеку для учасників заходу. Саме тому рятувальники завжди поруч, аби у разі виникнення надзвичайної ситуації миттєво прийти на допомогу. Однак наше головне завдання не лише рятувати, а передусім запобігати виникненню надзвичайних ситуацій.
Фахівці ДСНС провели інструктаж з правил безпеки для курсантів, які беруть участь у цьому спортивно-патріотичному заході. Ми акцентували увагу на найактуальніших ризиках, притаманних цій місцевості. Зокрема, озеро Ялпуг не визначено офіційним місцем для купання, тому навіть найменша необережність на воді може мати серйозні наслідки. Також учасникам було надано чіткі рекомендації щодо безпечного поводження з відкритим вогнем, адже на території заходу діє польова кухня. Вогнеборці пояснили, як уникнути загорянь, та розповіли, як діяти у разі виникнення пожежонебезпечної ситуації. Окремо наголосили на загальних правилах безпечної поведінки в природних екосистемах, як для курсантів, так і для викладачів. Ми переконались, що кожен із присутніх знає правильний алгоритм дій у разі виникнення надзвичайної ситуації. Протягом усього заходу фахівці ДСНС перебували на місці подій, супроводжували учасників, стежили за дотриманням заходів безпеки та пильнували, аби діти та молодь отримали від участі в спартакіаді лише приємні враження та позитивний досвід. Адже безпека наших дітей у навчанні, спорті, під час відпочинку – це найвищий пріоритет для кожного українського рятувальника.
Сьогодні в нашій єдиній родині Національний університет Одеська морська академія спортивне свято. Сьогодні морське свято – це започаткування першої відкритої морської спартакіади, в якому приймають участь 4 морських заклади освіти. Це свято наших курсантів, свято спорту, свято молоді, свято, яке відбувається завдяки нашим Збройним силам України, які зараз тримають небо своїми руками, щоб наші діти спокійно мали можливість відпочити та позмагатися. Дунайський фаховий коледж запрошує всіх наших майбутніх абітурієнтів 9 і 11 класів до нашого закладу для того, щоб отримати сучасну, привабливу професію, для того, щоб наші курсанти та діти були щасливі.